Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Ковелі Волинської області, у дуже красивому, компактному місті Волинської області. Знаходимось на вулиці Степана Бандери, п'ять А у квітковій крамничці "Лілія". Ми вже з вами тут не вперше, тому очікування у мене величезні. Єдине, що ще раз нагадаю вам та й уточню, можливо, хтось не знає, що у місті Ковелі є два квіткових магазинчика "Лілія". В один із них ми зараз і завітаємо. Ось бачите, як він нас гостинно, квітучо, яскраво, феєрично зустрічає. Також одразу додам, що в інеті, а саме в Інстаграм, є сторіночка магазину "Лілія". Сторіночка одна, а квіткових крамничок дві. І ось саме зараз ми з вами знаходимось в одній із них на вулиці Степана Бандери, п'ять А. Як бачите, орхочки вже нам посміхаються, підморгують. Проте наше око милує різнобарв'я, а також різноманітний асортимент. Погляньте, лишень чого тут немає. І сувеніри, і різноманітні квітучі, декоративні рослини. Проте я тут так помаленьку, помаленьку, та й наближуюсь до того, що нас найбільше цікавить. А ось тут в куточку мультифлорка по чотириста п'ятдесят гривень. Ароматна Юшан Камдейт, а поруч із нею білосніжна Сіллі Томі. Ще раз заакцентую вашу увагу, що ми розглядаємо мультифлорку по чотириста п'ятдесят гривень. У їхній когорті є ще Мія, також дуже красивезна, ніжна. І поруч із нею Персеваль. І декілька штук ось таких бігліпчиків мініатюрних з дуже дрібнесенькою квіточкою. Але погляньте, яка красивезна хмаринка.
Поруч із мультифлорочкою вмостився неймовірно красивезний, розкішний цимбік. Погляньте, жовтенький, ніжно-ніжно-лимонний з загадковою губою. На жаль, на самісінький завозик я не потрапила, проте, як завжди, у Лілії є що подивитись та й добряче поорхомедитувати. Вже не знімаю згори, але вам показую, по сімсот гривень є ось такі каскадні лебідки, помаранчева з червоно-бордовою губою, а також погляньте, така бурячково насичена з білим окантуванням та й біленька крупноквіткова, а поруч із ними, як бачите, редліпчик Red Eye. А також дуже ароматна камбрія в осінніх мотивах. Поза нею хтось із персиків, їх зараз дуже багато, а також величезний вибір бускових красунь, є біленькі і величезний вибір фарбованок. Крик і біль орхолюба, проте фарбованки користуються попитом, що тут ще скажеш. А ми ж продовжуємо споглядати далі. Ось ще такий, <laughs> знову ж таки, а-ля персик. Біля нього ніжно-ніжно-рожева краля, бурячкова до неї пригорнулась, білосніжна крупноквіткова і ось такі бускові, серед яких є Нептун. Знову біленька крупноквіткова. До речі, вибір крупноквіткових білосніжних кралечок цього разу величезний. Видно, що вони трішечки різняться між собою забарвленням губи. Також є редліпчики. І ось така ніжно-бускова кралечка з подекуди веснянками. Бачите? Вгорі вони так височенько стоять, проте я намагаюсь вам усіх показати. А цю красуню я зняла. Знаєте, спочатку я по верхній квіточці подумала, що це Рим. А лишень погляньте далі. Ви бачите? Верхні та нижні сепалії жовті, жовті. Це не Рим, це хтось інший.
Камера не передає той контраст, проте дуже цікавуще забарвлення і ось такий кот. Коренева, бачите, яка розкішна. А от верхня квіточка геть як в Риму. А далі погляньте. Ох, краса неземна. Можливо, вона комусь сподобається, тому не зволікайте і пишіть дівчаткам в Інстаграм. А ось друга красуня, ця більш білосніжніша і зефірніша, ніжно-ніжно-рожева. Коренева у неї також прекрасна. Проте точно сказати, хто це, я не знаю. А тепер давайте перевіримо ще ваші знання. Ну, хто це бусковий, як гадаєте? Хопа! Мінеаполіс. Це вам не хухри-мухри. А то звикли бускові всі на одне обличчя. Ба ні, як бачите. Імена у них різні. Хто полюбляє бігліпчиків, погляньте, яка краса. Ох, мало того, що цілий букет, букетище розкішний. А ще ж пригляньтесь, яка кольорова гама наміксована. З неончиком поєдналися ніжно теплі відтінки, охри. І ось в наявності ще один єдиний леко фантастик серце дракона. Особисто я вважаю, що леко недооцінений сорт. Дуже красивезний, дуже-дуже. І ось тут недалечко від серця дракона починає своє квітування дендробіум нобіле. Ось тут внизу стоїть Joyride. Він чекає свою оціночку. Погляньте, яка шикарна коренева. Ця панянка також чекає на оцінку. Ще ось така в когорті із ними. А ось тут від квітулька сюрприз. Проте по листочках ми бачимо, що це парфумована фабрика. Вона також чекає на оціночку. Як бачите, вартувала чотириста п'ятдесят гривень, а тепер від квітулька. І там по відквітшій квіточці я гадаю, що це скеншен. Можливо, когось також вона зацікавить. Ось такий стан, до речі, навіть і непоганий, як для парфумованої фабрики. Оцінки.
Серед відквітульок ще ось така кралечка, не знаю, хто це, якась коралово-оранжева. Також на оціночку чекає карибська мрія в дуже хорошому стані, а поруч із нею на оціночку чекає кам'яна троянда. Ціни не називаю, бо ще їх не оцінили. Чекають вони своєї черги. Ще ось така краля і ось така, скоріш за все, це афра. І Pretty Romance в очікуванні з дівчатами. І Будапешт. І ось така білосніжна красуня, погляньте, яка у неї загадкова губа, а також зверніть увагу на форму квітки. Цікаво, правда ж? В очікуванні ось така бузкова красуня і ніжно-ніжно-бузкова, крупноквіткова ось така. І ще ось така красунька. Проте це не все, адже пастелокіс також чекає на свою оціночку в прекрасному стані, відквітає. По оціночці напишіть дівчаткам напряму. Ще ось така краля, подібна на зеленого дракона, проте губа, погляньте, яка красивезна. Ух! Ще ось такий бігліпчик, подібний на Moonlight Siren. Поглянемо ще його стан. В принципі, доволі нормальний. Щоб ви розуміли, це ще не все. Також Golden Leopard чекає на оціночку. Погляньте ще його. І Нарбона теж відквітає і чекає на оціночку. От що значить вчасна оцінка. Стеленбош також у їхній когорті. Поглянемо ще його. І у нього стан хороший. До речі, в наявності також є тіланції. Ще раз наголошую і уточнюю. У Ковелі є дві квіткові крамнички "Лілія". В одній із них ми зараз з вами перебуваємо. Зараз помандруємо після неї в іншу. Проте сторіночка для обидвох цих крамничок одна єдина. Вона знаходиться в Інстаграм, посиланнячко саме на неї я залишу внизу в прикріпленому коментарі під цим відео, а також в описі під цим відео.
Тому сміливо переходьте за посиланням, адже це не аферисти, це два реальних квіткових магазини у місті Ковелі. І якщо є якісь питання, пишіть дівчаткам напряму. А ми ж із вами чимчикуємо з вулиці Степана Бандери п'ять А на вулицю Ярослава Мудрого, сорок два у другу квіткову крамничку "Лілія". Можливо, ще й у другій крамниці вам щось та й западе в око. Тому не забувайте робити скріни і писати напряму в Інстаграм продавцям, з'ясовувати усі питаннячка, що вас цікавлять. Продовжуємо нашу ковельську орхоподорож квітковими крамничками "Лілія". Тіланції також у цій крамниці в наявності. Чесно кажучи, обидві крамнички "Лілія" дуже-дуже атмосферні. Ви ж бачите, які кадри я вам показую, які неймовірно красивезні композиції квіткові, який величезний асортимент різноманітний у цих магазинчиках, яка красивезна викладка товару. От в одній крамниці видно душу і любов до своєї роботи, і в іншій дуже атмосферно, дуже. От коли їдете на озеро Світязь відпочивати, будь ласка, заїжджайте в Ковель, в одну і в другу крамнички "Лілія". Неважливо, завозик тут, не завозик, погляньте, яка краса, щось собі та й віднайдете. От як бачите, я ж в другій крамничці і також не попала на завозик, на жаль, орхідейок. Але ми з вами зараз щось тут цікаве та й віднайдемо, як завжди. І також по орхо медитуємо. Ось погляньте, в наявності двогілкова мультифлорика Лімпопо зі сплешем за шістсот гривень. Цього року хто тільки не ганявся за цим сортом. Неймовірно красивезна, я дуже рекомендую її, адже у моєму домашньому варіанті, а я вам зараз покажу фотографії, моя лімпопо розквітла, мало того, що рюша подібною пелюсткою, бачите, так ще й запахла. От якщо знаєте, як пахне аромо дикий кіт, ось мені також нагадує той запах.
Також в наявності Мія, мультифлорочка, красивезна, ніжна, у формі кущика, пишнулька. В наявності ще ось така красуня, також міні-букетик рожевих, зефірних, смачних, ніжних асоціацій. Будь ласка, зверніть увагу, за шістсот гривень погляньте, кого я віднайшла. Так, це полуничний пиріг, проте, хто уважний, то бачить, що це бантик. Ось така коренева у нього. Поглянемо його ще раз, адже, можливо, хтось із орхолюбів у свою орхоколекцію шукає полуничний пиріг, бантик. Будь ласка, вона в магазині "Лілія". Пишіть продавцям і купуйте, забирайте дівчину. Ось ця жовтенька мультифлорка нагадує сорт Мейлі. Вона також аромо. І з прекрасною кореневою. Також в наявності парфумована фабрика Скеншен. Причому з хорошою кореневою, шикарною кореневою. І аромати від неї неймовірні, дорогих парфумів. Подібна на Рембрандт. А ось ця, я гадаю, що це ранковий бриз. Також дуже-дуже ароматить. Поглянемо ще її кореневу. Прекрасно. В наявності також камбрія, знову ж таки, осінні мотиви. Ну, нагадує вона мені осінні мотиви, асоціації в мене такі, то я вже так і кажу, а то ще подумайте, що то її назва. Ні-ні, це я так вигадала. І за шістсот п'ятдесят гривень дендробіум нобіле, білосніжний також. Дуже-дуже ароматний. В наявності ще ось така красуня з шкіряною пелюсткою, не знаю назву, дуже цікавезна. Погляньте, яка губа у неї. Неймовірно. І жовтенька крупна квіткова феррара. Також в наявності з шикарнючою кореневою. А ось ця кралечка постійно полюбляє дорощувати свої квітконосики, адже це красуня Хазард. Цікавезна у неї розтяжечка на пелюстках і ось така коренева.
В наявності Вінтерлав з малиновою губою, красивезний трудівничок-букетик з прекрасною кореневою. А також є з дещо більшою квіточкою, також з малиновою губою ось такий букетик Red Eye. І коренева у нього неймовірно шикардосна. В наявності ще ось такий бігліпчик, подібний на бігліп Мелодія. Це хтось інший і назва мені в голові крутиться, вертиться. Але я не пам'ятаю, хто це. Проте він, погляньте, який шикарний. І корінечко подивимось. Також картинка ідеальна. Також в наявності ще ось така красуня, рожева, ніжна. Дуже гарна на три квітконосики з шикарною кореневою. Також в наявності Нептун. Я його, як ви вже знаєте, завжди характеризую сітчастий виносник. Красивезна коренева. І ще ось така бускова краля під назвою Infinity Dreams. І коренева хороша. А поруч із нею в рожево-бусковій гамі дуже цікавезна новиночка цього року Оріноко. Доволі частенько в завозиках я її зустрічаю, також пишнулька. Поглянемо кореневу, і ось така коренева. Непогана. Ще в домашньому квітуванні я її, на жаль, ні в кого не бачила, проте погляньте, яка цікавезна квітка. А бігліпчик, ох, який! Ніжно-лаймовий, дещо на граноїр подібний, правда ж? Граційний, дуже цікавезний і формами, і кольорами. Ніжно-оливково-лаймовий. Ну, не знаю ще, як вам його описати. В принципі, камера його передає. Цю красуню ми знаємо під назвою Нідерландів Амур, а ось азіати називають її Бен'ю Панда. Також красивезна, розкішна, та ще й коренева, яка у неї. Дуже красивезна, хороша. Квіточки, немов накрохмалені.
І як бачите, тут внизу очікують на оціночку ось такі красуньки. Серед них ось ця кралечка, яка подібна на Golden Leopard, починає відквітати. І в цьому магазині також вчасно роблять оціночку. Погляньте, коренева хороша. Прекрасна, навіть я б сказала. Які молодці магазини "Лілія", що вони вчасно оцінюють орхідейки і у них немає в наявності орхотрупів. Ось вартувала вона чотириста п'ятдесят гривень і сьогодні її оцінять. Також поруч із нею на оціночку чекає Стеленбош. Можливо, хтось шукає Стеленбош, будь ласка, вона в наявності, та ще ж її й оцінять. Поглянемо ще кореневу. Коренева також прекрасна, і нам, орхолюбам, дуже приємно купувати саме таку оціночку, а не орхотрупи. Аж серце радіє, от чесно, погляньте на оціночці хто. Ось такий бігліпчик. Я не знаю, хто це, але красень ще той. Його також оцінюють, тому, будь ласка, кому запав в душу, підморгнув з цього відео, робіть скрін і пишіть дівчаткам. На оціночці Мондріан. Красивезний, розкішний, крупноквітковий фаленопсис. А також на оціночці ось така коралова красуня, подібна на Asian Coral, але, на мою думку, вона дещо кораловіша, рожевіша. І ось такий у неї стан хороший. Як бачите, цю вже оцінили сто п'ятдесят гривень. Також на оціночці ось така красуня крупноквіткова, ніжно-рожево-бузкова. Гарна. Поглянемо кореневу, а вона з одного боку є, а з іншого немає. Непогано, треба нарощувати корінці, а в умілих рученятах все буде добре. Також на оціночці є касія. Дуже красивезна. Я свою все чекаю, чекаю в домашньому, але моя якась ну така вже вередлива. А ось ця, погляньте, має доволі непогану кореневу, як для оціночки. І ось така крапунчаста, але доволі ніжна. Красунька також чекає знижечки ціні. І, звичайно, чекає свого орхолюба. Ось така у неї коренева. Тут листочок дещо з механічною травмою.
Поглянемо ще кореневу з цього боку. В принципі, на денці горшечка. І от вам, будь ласка, не потрапили ми ні в одному, ні в другому магазині на орхозавозики, але все ж таки цікавиночки та й повіднаходили. Та що ж, прогулялись з вами. Погляньте, величезний вибір різноманітних горшечків також у наявності. Можливо, комусь також щось сподобається. Тому не зволікайте і завжди робіть скрін, з'ясовуйте ціни, порівнюйте. Усе напряму з'ясовуйте з продавцями, в даному випадку крамничок обидвох, які мають одну єдину спільну сторіночку в Інстаграм. Я ж посиланнячко вам залишаю, користуйтесь. До речі, коли завозик є у Лілії, у Інстаграм завжди викладають наявність та ціни. Лілія має величезну кількість відгуків позитивних від задоволених покупців, адже купують також декоративно-листяні рослини. Погляньте, які вони розкішні. І асортимент їх також дуже-дуже величезний, красивезний. Знаєте, тут можна лишень просто так прийти, як в музей, та й отримати насолоду величезну від тієї любові та душі, яку власники вкладають у ці крамнички. Засоби догляду та захисту різноманітні також є в наявності. Погляньте, який асортимент. Щоразу при завозиках у них новиночки, якісь такі екзотичні, цікавущі. Погляньте бодай на цю композицію. Ковелю дуже пощастило з квітковими крамничками "Лілія". Знаєте, я як знімала першу крамничку квіткову і йшла вже до другої, звичайно, я не змогла оминути меморіал слави у Ковелі. Місто невеличке, проте погляньте, яка величезна кількість героїв сьогодення увіковічнено, як в кожному українському місті. І я щиро сердечно дякую усім цим героям за те, що я маю можливість у війну відвідати місто Ковель, а також відзняти орхоасортимент у квіткових крамничках.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим, проклятущим ворогам!